Експериментальне визначення коефіцієнтів тепловіддачі при вимушеній течії повітря у трубі. Мета роботи – вивчення тепловіддачі при вимушеній конвекції, засвоєння понять конвективного теплообміну, придбання навичок дослідного визначення коефіцієнтів тепловіддачі. Зміст роботи – ознайомитись з механізмом теплообміну при вимушеній конвекції і особливості тепловіддачі при вимушеній течії рідини у каналах. Експериментально визначити середнє значення коефіцієнтів тепловіддачі для ділянок труби різної довжини, визначити коефіцієнти тепловіддачі для дослідних ділянок за допомогою відповідних рівнянь подібності для режимів течії, встановлених у досліді, порівняти дослідні розрахункові результати та скласти звіт про виконану роботу, що змістить короткий опис роботи, схему дослідної установки, протокол вимірювань і обробки дослідних даних, графік залежності середнього коефіцієнту тепловіддачі по довжині каналу та висновки. Нагадую, конвекція – це процес перенесення теплоти при переміщенні об'ємів рідини або газу у просторі з області з однією температурою в область з іншою температурою. Розрізняють вимушену і природну або вільну конвекцію. При природній конвекції нижні шари речовини нагріваються, легшають і спливають вгору, а верхні шари навпаки остигають, стають важчими і занурюються вниз, після чого процес повторюється знову та знову. Під час вимушеної або примусової конвекції переміщення речовини обумовлене дією зовнішніх сил, тобто, наприклад, впливом насоса, лопатей вентилятора тощо. З усіх видів конвекції нас цікавить такий вклад конвекції у явище тепловіддачі або конвективного теплообміну, процесу перенесення теплоти між поверхнею твердого тіла і рідиною або газом, що її омиває. При розрахунках тепловіддачі використовується закон Ньютона-Ріхмана, який говорить, що густина теплового потоку прямо пропорційна різниці температур між стінкою та рідиною, що її омиває. Коефіцієнт пропорційності цієї залежності називається коефіцієнтом тепловіддачі. Виміряється у ватах на метр квадратний на кельвін. Це кількість теплоти, яка передана одиницю часу через одиницю площі поверхні за різницю температури 1 кельвін між поверхнею та середовищем теплоносієм. Цей коефіцієнт характеризує інтенсивність тепловіддачі, як не дивно. На жаль, коефіцієнт тепловіддачі – це характеристика процесу і залежить від усіх параметрів цього процесу, що вкрай ускладнює інженерні розрахунки. Докладніше за все, залежність коефіцієнту тепловіддачі формують у безрозмірному вигляді за допомогою так званих критеріїв подібності. Критерій подібності – це безрозмірне характеристичне число, що складено з заданих розмірних параметрів математичного опису фізичного явища або процесу. Згідно з теорією подібності, явища і процеси називають подібними, якщо за даними характеристиками одного з них можна одержати характеристики іншого шляхом перемноження на масштабні коефіцієнти, так звані константи подібності.
До критеріїв теплової подібності відносять так званий критерій подібності Нусфельта, коефіцієнт тепловіддачі на характерний розмір поділений на коефіцієнт теплопровідності. Він характеризує співвідношення густини дійсного теплового потоку до такого, який мав би місце в умовах чистої теплопровідності через шар рідини або газу завтовшки у характерний розмір. Критерій подібності Рейнольдса. Швидкість на характерний розмір поділений на коефіцієнт кінематичної в'язкості. Він характеризує співвідношення сил інерції і сил в'язкості. Критерій подібності Пекле. Швидкість на характерний розмір поділений на коефіцієнт температуропровідності. Він виражає відношення питомих термічних провідностей конвекції і теплопровідності у потоці рідкого або газоподібного середовища. Критерій подібності Прандля. Коефіцієнт динамічної в'язкості на теплоємність поділений на коефіцієнт теплопровідності речовини. Критерій подібності Прандля цілком складений з фізичних властивостей середовища і тому є безрозмірною їх характеристикою. Інакше кажучи, він безрозмірно характеризує фізичні умови однозначності. Критерій подібності Грасгофа. Прискорення вільного падіння на термічний коефіцієнт розширення, на різницю температур, на куб характерного розміру поділений на квадрат коефіцієнту кінематичної в'язкості. Критерій Грасгофа характеризує підіймальну силу, що виникає внаслідок різниці густини рідини. Замість критерія Грасгофа можна використовувати критерій подібності Архімеда. Прискорення вільного падіння на куб характерного розміру поділений на квадрат коефіцієнту кінематичної в'язкості до відношення зміни густини до характерного значення густини. Якщо зміна густини обумовлена лише розширенням завдяки зміні температури, то критерій подібності Архімеда повністю дорівнює критерію подібності Грасгофа. Критерій Фруда. Квадрат швидкості поділений на прискорення вільного падіння та характерний розмір. Критерій Фруда характеризує співвідношення між силою інерції і зовнішньою силою, у полі якої відбувається рух, що діє на елементарний об'єм рідини або газу. Результати експериментального дослідження стаціонарної тепловіддачі до нестислового рідкого середовища слід оформляти у вигляді критеріального рівняння залежності критерія подібності Нусфельта від іншого критерія подібності. Ну, в нашому випадку це число Рейнольдса, Грасгофа, Прандля, також безрозмірних координат. Якщо ми працюємо з якимось локальним коефіцієнтом тепловіддачі, якщо працюємо з середнім значенням, то безрозмірні координати нам не потрібні.
Тепер поговоримо про тепловіддачу при вимушеній конвекції у каналах та трубах. При обтіканні пластини рідина далеко від стінки не зазнає впливу процесів, що відбуваються біля стінки. Оскільки поперечний переріз труби має кінцеві розміри, то, починаючи з деякої ділянки, рідина по всьому перерізу зазнає гальмівного впливу сил в'язкості. Також має місце змінення температури по перерізу, так і по довжині каналу. Це явище суттєво впливає на тепловіддачу. Розглянемо стаціонарну течію у гладких прямих трубах постійного поперечного перерізу. У рідині нехай будуть відсутні внутрішні джерела теплоти. Як в інших випадках, режим течії у каналі може бути ламінарний, турбулентний або перехідний. Якщо число Рейнольдса, що визначається за діаметром, у нас буде менше за критичне перше, тобто 2000, то течія буде ламінарною. Якщо число Рейнольдса буде більше за 10 тисяч, ну, у технічно важливих випадках течія буде турбулентною. А між 2000 та 10 тисячами за числом Рейнольдса має місце перехідний режим течії. При цьому критерій подібності Рейнольдса ми визначаємо за ось такою формулою. Середнє значення швидкості у поперечному перерізі на гідравлічний діаметр поділене на коефіцієнт кінематичної в'язкості. Середню швидкість у перерізі визначаємо як середнє інтегральне значення швидкості у перерізі. Чому так? Ну, як бачите, у нас швидкість у поперечному перерізі дуже-дуже може відрізнятися за координатами. Потрібно усереднення. Хто не дуже любить інтегрування по площі, може просто взяти масову витрату, поділити на густину та площу поперечного перерізу. Так значно простіше буде. Гідравлічний діаметр – це буде 4 площі поперечного перерізу на периметр. Коефіцієнт кінематичної в'язкості для визначення критерію подібності Рейнольдса слід знаходити для так званої визначальної температури, яка у нашому випадку буде визначатися як середнє арифметичне значення між температурою стінки та рідини. Течію в каналі можна поділити на ділянку гідродинамічної стабілізації, на якому є область рідини, що не зазнає впливу стінок, і ділянку стабілізованої течії.
На ділянці гідродинамічної стабілізації розподіл швидкості поперечному перерізу залежить від початкового поля швидкості, а на ділянці стабілізованої течії вже ні. Довжину ділянки гідродинамічної стабілізації завжди вилічують від входу у трубу. При ламінарному режиму течії довжина може бути оцінена як 5 сотих на гідравлічний діаметр на число Рейнольдса. А при турбулентному режимі течії як 10-15 діаметрів гідравлічних. Розглянувши теплову картину течії, можна виявити навіть початкову теплову ділянку, на якому полі температур залежить від її початкового розподілу. Довжину початкової теплової ділянки вираховують від початку ділянки теплообміну. При ламінарному режиму течії довжина початкової теплової ділянки може бути оцінена як 5 сотих на гідравлічний діаметр на число Прандля на число Рейнольдса. Це при постійній температурі стінки каналу, або 7 сотих на гідравлічний діаметр на число Прандля на число Рейнольдса при постійній густині теплового потоку через стінку каналу. При турбулентному режимі течії довжина початкової теплової ділянки 10-15 гідравлічних діаметрів. Відмінність теплової картини полягає в тому, що на ділянці стабілізованої течії температура продовжує змінюватися. В результаті ми маємо ось таку картину розподілу коефіцієнту тепловіддачі за довжиною каналу. Вона на початковому тепловій ділянці зменшується, на ділянці термічної стабілізації залишається незмінною. Це характерно як для ламінарної течії, так і для турбулентної. Але, як ми бачимо, характер зміни коефіцієнту тепловіддачі при турбулентній течії носить знов-таки більш складний характер, що не дивно. Тепер подивимося на те, як можна саме визначати коефіцієнти тепловіддачі. Ламінарна течія в каналі може мати два режими неізотермічної течії – в'язкісний та в'язкісно-гравітаційний. При в'язкісному режимі течії сили в'язкості переважають над підіймальними силами. Він має місце, якщо число Грасгофа на Прандль буде менше за 800 тисяч. При постійній густині теплового потоку на початковій тепловій ділянці локальний коефіцієнт тепловіддачі у гладких трубах знаходиться за ось такою формулою.
Індекс XFX означає, що теплофізичні властивості рідини слід взяти за середню температуру рідини на координаті X, а індекс W от X означає, що теплофізичні властивості рідини потрібно брати за температурою стінки на координаті X. Для діаметрів довжиною більше за початкову термічну ділянку. Якщо теплообмін має місце з початку каналу, середній коефіцієнт тепловіддачі у гладких прямих трубах при ось такій умові може бути визначений за ось такою формулою. У цій формулі під температурою стінки розуміють і середнє значення на ділянці теплообміну, а фізичні властивості рідини для визначення числа Нусельта і Пекле, а також значення коефіцієнту динамічної в'язкості розраховується за температурою рідини при в'язкісно-гравітаційному режимі течії. Сили в'язкості та підіймальні сили можна порівняти. Це відбувається, якщо число Грасгофа на Прандт більше за 800 тисяч. У цьому разі вплив підйомних сил може перевищувати коефіцієнт тепловіддачі в декілька разів. Середній коефіцієнт тепловіддачі при в'язкісно-гравітаційному режимі течії у прямих гладких каналах знаходять за ось такою формулою. Епсилон L тут поправка на довжину каналу, яку ми знаходимо за відповідною таблицею. Якщо довжина каналу більше за 50 калібрів, поправка на довжину каналу дорівнює одиниці. Знов таки у цій формулі за температурою стінки розуміють і середнє значення на ділянці теплообміну, а температуру рідини визначають як середнє арифметичне між значеннями температури рідини на вході і виході з ділянки теплообміну. При турбулентній течії сили в'язкості будуть завжди переважати підіймальні сили. Тоді місцевий коефіцієнт тепловіддачі при турбулентному режимі течії у прямих гладких трубах знаходимо за ось такою формулою, а середнє значення за ось цією. У разі перехідного режиму течії коефіцієнт тепловіддачі визначаємо за ось цією формулою. Епсилон L тут поправка на довжину каналу визначаємо ось таким чином. А К0 коефіцієнт, що визначається ось такій таблиці.
Тепер неприємна важлива частинка. Густина теплового потоку на поверхні каналу визначається за загальною формулою Ньютона-Ріхмана. Однак визначення загального теплового потоку між стінкою каналу і рухомим середовищем ускладнюється тим, що середня температура рідини або газу у поперечному перерізі каналу внаслідок теплообміну, на жаль, змінюється. Тому в даному випадку тепловий потік визначається за ось такою формулою. Загальний тепловий поток буде середній коефіцієнт тепловіддачі на площу поверхні теплообміну на середній логарифмічний тепловий напор, який визначається за ось такою формулою. У цій формулі дельта Т більше – це більша різниця температур між рідиною та стінкою. Дельта Т менша, як не дивно, менша різниця температур між рідиною та стінкою. Порядок розрахунків у нас наступний. Проблема в тому, що ми не знаємо, як правило, температуру рідини на виході. Тому ми приймаємо це значення температури рідини на виході, визначаємо меншу різницю температур, потім заходимо в середній логарифмічний тепловий напор, потім визначаємо тепловий поток, потім за тепловим потоком знаходимо нове значення температури рідини на виході і перевіряємо, чи нове значення цієї температури рідини на виході відповідає попередньому. Якщо ні, повертаємося до розрахунків та циркулюємо по цьому колу, поки нове значення не буде відповідати попередньому. Якщо так відбулося, ми знайшли рішення, радіємо, записуємо його. 3-4 циркуляції і ви отримали результат. Ну, тепер переходимо до нашої лабораторної установки. От ось так вона виглядає. Ось труба, в яку ми будемо пускати повітря. Ось ця схема установки. Труба, по якому знизу подається компресором повітря. Труба підігрівається електричним струмом, на неї просто подається напруга, вона гріється. Зовні труба теплоізольована, тому тепло входить таки в повітря. Ми можемо визначати витрату повітря через трубу за допомогою вимірної шайби, виміряючи перепад тиску на шайбі та виміряючи тиск перед шайбою. У трубі на деякій відстані одна від одного знаходяться датчики термопари, що визначають температуру повітря у трубі, плюс визначають різницю температур між повітрям та стінкою у відповідних поперечних перерізах.
Нагрівання труби ми регулюємо реостатом, контролюємо його вольтметром та амперметром. Напруга, до речі, на цій установці максимально незначна. Вона майже відповідає напрузі від звичайної батарейки там АА. Це зроблено для того, щоб студент у нас не спромогся заземлитися та підсмажитися. Подивимося на відео з установки.
Ну, ось така установка. Повітря компресор жене у ось цю трубу. І повітря потім виходить на вулицю. Сама труба нагрівається електричним струмом. Ось ці шини підводять електричний струм. І джоуля тепло гріє трубу. Зовні труба покрита теплоізоляцією. Зовні теплоізоляції ось цей захисний кожух. Вздовж усієї труби присутні, як ви бачите на схемі, термопари, які виміряють як температуру повітря всередині нашої труби, так і різницю температур між стінкою та повітрям у неї. Канали вимірювання визначаються за допомогою цих ручок. Ось. Перший канал вимірювання – це температура повітря, другий – це різниця температур між стінкою та повітрям. Конкретне місце вимірювання визначається ось цією ручкою. Перший, другий, третій переріз, п'ятий, шостий, сьомий. Вимірюємо потенціометром, як завжди. Витрата повітря визначається за допомогою наявності ось тут у нас вимірної шайби. Перепад невимірної шайби визначаємо за ось цим манометром. Також визначається тиск повітря ось у цьому перерізі перед шайбою. Це використовується для визначення густини повітря перед шайбою. Ось таким нехитрим чином і виміряємо усе, що нам потрібно.
Тепер порядок проведення експерименту. Переконавшись у справному стані установки, потрібно виключити компресор та встановити необхідний режим течії повітря. Потім вмикаємо нагрів і трансформатором струму встановлюємо необхідну потужність нагрівача для встановлення необхідного теплового режиму. Ці дії виконуються співробітником кафедри. При досягненні стаціонарного режиму тепловіддачі, що відбудеться через кілька годин, потрібно заміряти барометричний тиск, температуру навколишнього повітря, перепад тиску на діафрагмі, надлишковий тиск на вході у діафрагму, електрорушійну силу термопари, що вимірює температуру повітря на вході у діафрагму, електрорушійну силу термопар, що вимірюють температуру повітря, і різницю температур між стінкою і повітрям у перерізах з 1 по 7. Вимірювання проводимо не менше двох разів по одному тому ж режимі через 10-15 хвилин. Чому? Щоб впевнитися, що ми працюємо на стаціонарному режимі теплообміну. Якщо б ми впевнилися, нам вистачило одного вимірювання. Результати вимірювань записуємо у таблицю. Ось у цю. Потім починаємо обробляти результати. За заміряними значеннями електрорушійної сили термопар за допомогою градуальної таблиці Хромель-Капелєвих термопар необхідно визначити різницю температур між спаями термопар, а також різницю температур між стінкою та повітрям. Необхідно знайти температуру повітря на вході у діафрагму за відповідною формулою. Потім знаходимо температуру повітря у семи перерізах вимірної ділянки. Результати записуємо у таблицю. Сюди. Після чого будуємо графіки в залежності температури повітря та різниці температур між повітрям і стінкою від координати. Знаходимо відстані між поперечними перетинами та середнє значення різниці температур між перетинами. Результати записуємо в таблицю. Ну, ось приклад залежності температури повітря від координати від нульового перерізу. Ось приклад температурного перепаду між повітрям та стінкою у каналі. Ну, до речі, досить дивна ось ця остання точка. Ну, що було, то було. Потім обчислюємо середню різницю температур між поверхнею циліндра та зовнішнім повітрям на ділянці між перетином 1 та поточним перетином. З першого по з другого, прошу пробачення, по сьомий. Результати розрахунків заносимо у таблицю.
Потім знаходимо тиск повітря на вході у вимірну діафрагму. Знаходимо густину повітря на вході у вимірну діафрагму. Вичисляємо масову витрату повітря. Знаходимо дослідне значення середніх коефіцієнтів тепловіддачі на вимірних ділянках. Знаходимо густину повітря на вході у вимірний канал. Знаходимо середню швидкість повітря на вході у канал і число Рейнольдса. Вибравши відповідне критеріальне рівняння, необхідно визначити відносну довжину каналу, поправку на довжину каналу, числа Нусельта і коефіцієнт тепловіддачі для кожної ділянки від першого до другого, до першого до третього і так далі, від першого до сьомого перерізів. Знайти відносне відхилення між теорією та експериментом. Результати обчислень необхідно занести у таблиці і представити у вигляді графіків залежності теоретичного значення коефіцієнту тепловіддачі від довжини і розрахункового значення коефіцієнту тепловіддачі від довжини каналу. Ну, щось таке у мене було. Як ми бачимо, теорія та експеримент у мене досить сильно відрізняються на початковій ділянці. Ну, може, у вас буде інший результат. Обробляйте ось цей результат експерименту. Вам дана температура навколишнього середовища, температура холодного спаю термопари, атмосферний тиск, сила струму у нагрівачі, перепад тиску на вимірній шайбі, надлишковий тиск перед вимірною шайбою і сигнали термопар. Сигнали термопар, що виміряють температуру повітря у трубі, і сигнали термопар, що виміряють різницю температур між стінкою та повітрям у каналі. Бажаю вам успіхів у проведенні експерименту.